Всім привіт! Сьогодні буде нова рубрика на моєму каналі. Будемо робити каву. Якщо це буде цікаво, тому що це будуть досить великі відео для мене, це буде 5 хвилин і більше, я так гадаю. Крім того, що ми тут будемо куштувати каву, будемо спілкуватися про різні цікаві теми. Я з вами спілкуюся, від вас чекаю, звичайно, фідбек, якщо це буде цікаво. Тож сьогодні перша програма. Вміщуйтесь зручно. Зараз будемо робити каву, я розповім, як її роблю для початку. В майбутньому будемо говорити лише про якісь там вибрані теми. Сьогодні, крім кави, я планую поговорити про наш перший досвід батьківства. І дуже цікаво мені, наскільки взагалі відрізняється перший досвід батьківства від першого досвіду любої людини, коли вона вперше щось робить. Але почнемо з кави. Каву я п'ю зазвичай, роблю фільтр. Це такий альтернативний метод заварювання кави, хто не знає. Тобто в мене еспресо-машини немає, я ще не розжився на таку. Гейзерна машинка, вірніше, на газу варити можна, звичайно, але знову ж таки нема в мене такої по факту. У мене є фільтри, в мене є воронка. І починаючи десь з 2023 року, напевно, я купив собі отаку вороночку в Епіцентрі за 20 гривень чи за 30. Вона пластикова, не дуже там супер-пупер якісна. У мене є вже гаряча водичка. Вам треба для цього обов'язково прогріти і чашку, і цю воронку, для того, щоб кава відразу була в тепленькому, скажімо так, середовищі. І ми не втрачали температуру, бо кава найкраще заварюється при температурі там близько 95, напевно, градусів, так кажуть спеціалісти. Ми промиваємо і фільтр, щоб він не пах папером, і гріється, це в нас називається як група. Ну, фільтр, група, де ми варимо каву, і чашечка, ми теж вже відчуваємо, що вона стає тепленька. Цю водичку потім не забуваємо вилити. Зараз ми це зробимо. Так, все, водичку ми вилили. У нас є кава, Танзанія. Дякую моєму спонсору, дружині, яка прислала мені чарівну каву з Києва. У нас, на жаль, такого не знайдеш. Велику ложку. Я даю трошки більше, бо дуже такий крупний помол. Чим крупніший помол, тим швидше буде водичка протікати. Це, знаєте, як от великі камні, ви туди воду залили, водичка протекла. Так само з помолом. Чим крупніший помол, тим швидше вода буде стікати, тим менше смаку, тим менше кофеїну ви отримуєте в своєму готовому продукті. Ну все, змочуємо.
Що значить змочимо? Це те, що ми заливаємо приблизно, не знаю, 30-50 мл, кажуть 30. У мене вагів немає. Я роблю так, щоб просто все змокло. І треба почекати 20-30 секунд. Вона має розцвітати, ця кава, трошечки розкритися. І тоді ми вже будемо заливати іншу водичку. Чекаємо 30 секунд. Можемо подивитися, як воно там капає. Ну що, рухаємося далі. Погнали. Я роблю зазвичай це в два, не знаю, заливи, в два заходи. Зараз буде перше, тобто ми так зальємо по відчуттям, я думаю, грам 150. Робимо це такими круговими рухами, повільно. Є спеціальні чайнички для кофеманів, у мене такого чайничка немає, тому поки що п'ємо просто з чайника Тефаль, знову ж таки, дякуючи спонсору побратиму, який це купив. Ха-ха, Сашко, дякую тобі. Ну що, суть ви зрозуміли, поки воно там капає помалесеньку, ми зараз ще один раз зальємо. Сьогодні говоримо про те, що ми робимо вперше. Можливо, ви вперше бачите, як я каву заварю. Можливо, ви завтра захочете заварити собі так само каву, і вам потрібно буде знайти воронку, знайти фільтр, вам потрібно розбиратися в каві, вам треба розуміти воду, як зігріти, вам треба розуміти, скільки кави взяти, і дуже-дуже багато всього. Але це не значить, що ми повинні зупинитися і не пити каву і хвилюватися. Приблизно, звичайно, з набагато більшими питаннями зіштовхуються люди, які вирішують в своїй сім'ї чи в своєму житті завести дітей. Це завжди відбувається вперше. Ми не народжуємося з досвідом батьківства, ми не народжуємося з досвідом говорити, ми не народжуємося з досвідом проходити якісь там проблеми, адаптуватися, комунікувати і так далі, і так далі. Тому, чому я про це говорю? Бо в мене двоє дорослих дітей, і інколи прилітають такі звинувачення мені чи моїй дружині. Інколи я звинувачую своїх батьків, що ось у мене там якісь речі з-за того, що ви мене так виховували, а могло би бути краще. Або я навіть можу це напряму не говорити, але батьки, звичайно, можуть це сприймати, що от мені щось не подобається, і це нібито від них прийшло до мене. Тому важливо і батькам, і дітям розуміти, що так само, як діти роблять щось вперше, йдуть на роботу, вчаться в школі, любий досвід новий, вони можуть робити помилки. І це не значить, що поки ти не вивчиш мільярд книг, поки ти не пройдеш спеціальні курси, ти не можеш, не знаю, там, працювати, чи ти не можеш заводити друзів. Звичайно, хотілося б, щоб в мене в голові вже були всі знання, як правильно дітей виховувати, там, дозволяти це чи не дозволяти, дати їм більше свободи чи менше свободи. Знову ж таки, врахуйте, будь ласка, що в кожної дитини свій темперамент, на який ми Впливаємо мінімально тільки тим, що ми передаємо це від себе генетично. Тому діткам всім і дорослим, і малим я би дуже радив відноситись, я не знаю, з поблажкою, напевно, до своїх батьків. І розуміти, що так, ми, батьки, деколи помилялися, помиляємося і далі. Це не значить, що ви не можете прийти за порадою, тому що ми прожили вже велике життя, і в мене двоє дітей, і, звичайно, третього я би вже якось по-іншому виховував. І, звичайно, внуків я буду своїх по-іншому виховувати, тому що в мене вже є свій досвід. Але коли це стається вперше, дуже багато якихось стереотипів, дуже багато нерозуміння взагалі, як рухатися. Хочеш, звичайно, дати більше любові, але виходить не завжди так, як хочеться нам, діти можуть по-своєму це сприймати. Тож будьте добрі до своїх батьків, любіть свої взагалі навіть спроби чи вчинки, коли ви вперше щось робите, це дуже круто. Не потрібно там із-за цього дуже хвилюватися і не заводити дітей до 40, тому що я не впевнена, що я буду хороша мама. Якщо в тебе така думка є, значить ти точно будеш хорошою мамою. Ну, велика-велика ймовірність, якщо ти про це подумала, і так само батько, ти будеш класним татом, якщо в тебе є такі думки в твої, не знаю, там 25, чи коли ти вирішив про це подумати. Тому не зупиняйтеся. Любіть себе, любіть один одного, підтримуйте один одного, слідкуйте за собою. Все буде Україна. Дивимося, що в мене вийшло. Так, от така от тут кашка у мене. А зараз ми оцю штучку всю викидаємо звідси. Так, що, будемо пити каву. Слава Україні! Якщо всім сподобається це відео, то будемо щодня пити каву разом. До зустрічі!